Всіх вітаю, братва, і в цьому відосі ми підготуємось до оновлення, а саме розпродамо чимало речей, щоб зібрати балансик хоча б в сто мільйонів. Також подивимось всі деталі оновлення і збудуємо якийсь мінімальний план, як нам двигатись під час оновлення. Тож сідайте зручніше і приємного перегляду, а ті, хто вирішили захавати бутерброд під відос, смачного. Також, братва, прошу вас зібрати під цим відосом триста лайків. Я колись вас просив зібрати двісті п'ятдесят, ви це зробили, тож давайте триста. Що я хочу сказати, у мене з'явилась прекрасна ідея, як ви бачили, у нас анонсували оновлення найближчим часом два крапка чотири сім. Тож е, зараз ми, точніше я, <laughs> зараз візьму всі, переберу речі, і нам буде потрібно буде продати якомога більше, щоб зібрати, ну, десь сто п'ятдесят мультів. До п'ятниці, до п'ятниці, сьогодні в нас вівторок вже, я думаю, що я в принципі зможу справитися, ну, а може і не зможу. У мене зараз є тридцять вісім мультів, ну майже сорок. Я буду зараз розпродавати різні речі, е, деталі. Я надіюсь, що хоча б сто мультов точно буде, я буду продавати деталі, аксесуари і тому подібне. Також, братва, хочу вам нагадати, що в мене є мій власний промокодик, і коли ви починаєте грати на Ukraine G T A, це обов'язкова річ. На старті активовуйте промокодик FISHER, і він вам дасть чудові бонуси. Також, братва, в мене є власний телеграм-канал, там де я проводжу регулярно розіграші. Також він створений по більшій частині, щоб спілкуватись з вами. Тож, хто має бажання, залітайте, з радістю відповім на ваші питання. Тому що там анонсували гімерку, і так-то можна постаратися нафармити бабосики на неї. Тож, зараз буду сортувати детальки, у мене їх дуже багато, прям багажники забиті. Зараз буду чекати все і виставляти на центральному ринку та в Дискорді. Щас летим і будемо чекати. Так, все, їдемо на тюнінг, щас подивимося, що там по дешки, я це все поскріню, повиставляю в Дискордіки, бо це габела, звісно, <laughs> я тільки що, не знаю, я годину часу майже витратив, щоб відсортувати тільки деталі, а зараз треба ще їх поскрінити всі. Ну це габела, звісно. Дуже важко, коли ти знімаєш тюнячки, в тебе просто деталі збираються тонами, і це все потім треба контролювати, щоб лежало правильно в багажничках. Тупо в мене зараз от сто кілограм, братва, сто кілограм деталей Д-класу. Я не знаю, це багато чи ні, але зараз подивимося. Так, внутрішній тюнінг. Так, конечно. <laughs> Да тут на наступні тюнячки хватить, в принципі. Так, треба порозпродавати перші. Перші точно не потрібні. Щас я це все продам. Нам потрібно буде продати зараз це клас шини. Щас ми їх швиденько знайдемо. Нам потрібні е, чотири ер це. Да? Так, супер, боже, перші попались. Все, все правильно, так, забираємо їх, коротше, і летим щас на церкву. Продамо ми їх за дев'ятсот тисяч.
О!
Так, ти за шинами?
Спасибо. Да, да, да.
Що тобі на карту чи, чи як?
Ось. Ні, так.
Окей.
Бери.
Василь Ігорович, так, так, так. А скільки в тебе стоїть сетапчик, Фішер?
М, Спасибо.
Все, дякую.
А, а в тебе з собою вони?
Хто хто крила?
Да.
Ні, чесно, треба. Треба. А, подожди, да, з собою. Тобі дать помірять?
У мене зараз може світло тут, лучше не давай.
Понял. <laughs>
Короче, тако, від тої суми, що ти казав, на два менше буде, я їх прямо ще заберу.
На два що?
Лямчика.
За двадцять вісім?
Ну, чи не дамо?
Та буде.
То давай, я зараз виставлю якісь номера, дві штучки двадцять вісім, ти заберу тобі.
Давай, давай. Без питань. А, подожди, сейчас сделаем. Все, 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 сейчас сделаем. Давай лучше так зробимо. Тримай.
Це просто зараз, якщо офнуть, то жду дванадцять.
Нічого страшного. Ти не пропадеш.
Кого є М-ку куплю?
Ну да.
Кого є М-ки?
Все, виставлю. Якийсь вініл, долар там за двадцять, не знаю, що-небудь.
Я тоже хочу долар, я тоже хочу долар.
Я тебе заберу його.
Мгм.
І получается сейчас.
вісім.
Кого є долар? Е, Вініл долар.
Десь сюди бігом, да.
Угу. Так, найс. Продали, короче, крила, братва, за двадцять вісім мультов. Все, дякую.
Все. Все, дякую, давай.
Дякую, дякую, дякую.
Купив?
Так, непогано, братва, так балансик тим часом вже так-то шістдесят п'ять мультів. Конечно, це печально, печально, дуже мало денег по факту, дуже мало денег в мене по факту, так що треба зараз розбагатіти ще більше. Будемо зараз мутитися, зараз буду продавати детальки, мені тут активно пишуть люди, тож, братва, зараз буду відписувати. Так, братва, наступний продаж, це у нас зараз буде молнія, зараз швиденько забираємо. Ну і робимо всю ту саму процедуру. Коротше, зараз молнію продаю за п'ять лямчиків. Ну, це чисто знайомому, так продам по знижечки. В цілому хочу продавати їх по сім мультів, але продаю цю за п'ять. Коротше, якось така обстановочка. Давай, давай договариваться, потому що по п'ять це сливаю чисто.
По сколько?
Так-то вони стоять сім. Ну, если, если,
Давай я одну заберу за п'ять.
А за що торгуємося?
если вы хочете забрать три, если вы хочете забрать три, я можу дати по шість, три штуки.
Кирюха, здорово. Альбертик, здорово.
По шість.
У мене світло не офнули.
Да.
О-о.
Ну, це на лям дешевше ринка. Ну ладно, типа, не знаю, там, давай п'ять вісімсот кожна.
Що там по шість, що по Опа, що тут? Що, що, що?
П'ять сімсот. Е, Лукас.
п'ять вісімсот.
Це нормально, заєбісь ціна.
Берем, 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 берем.
Конечно, береш десь. Сейчас я принесу три остальні.
Я перекуп. Давай.
Короче, як оказалось, братва, вони хочуть забрати всі молнії. По п'ять і вісім, короче, продам всі. Пофіг. Бабки сейчас надо быстріше, чим оце торгуватися за...
Що, я ще у Василі, і... А що він продає?
Давай відійдемо, Макс. Макс.
Я забрав!
Владосик, а що ти продаєш?
Все, спасибо, мужички.
Спасибо.
Угу, да, все, гарного вечора. Так, короче, братва, балансик уже вісімдесят два мульта тим часом. У нас, э, короче, ну, нормально, вже сорок, сорок мультів вже зробили. сорок мультів.
Ну, я собі.
Навіть більше, навіть по факту більше, тому що в мене було менше бабок. Короче, нормально, йдемо далі. Розпродаємо барахлішко. Є в когось номера? Алло, Макс, тебе якісь ліві номера?
Есть, есть.
Дай, пожалуйста. Бо на мотоблок така максималка, конечно, смішна.
Да, все правильно, да.
Дякую.
Поняв, поняв.
Та там тридцять тисяч максималка на мотоблок тут продать.
Нормально, да. Діма б купив би.
Так, купляй номера, я тобі дам мотоблок потім. Угу. Давай, Дмитро. А ти мені номера кинь, пожи.
Давай за чотириста бігом.
Я тобі п'ятдесят к накину, не плач за тих п'ятдесят к, давай виставляй.
Що за мотоблок, Кирил?
Все, дякую.
Ну,
Що за мотоблок?
Все, ще мотоблок ушел, короче, чи надо.
На огороді, щоб лунки
Все, спасибо. Спасибо, Дмитрий. Порядочно.
Став, давай бігом.
Будь ласка.
Да, короче. Це коли виставляєш багато речей, потім Д С розривається, конечно.
Давай виставляй за чотириста п'ятдесят бігом.
Ну да. А ще й думають, що ти, поняв, сливаєш.
Ну да. Та деякі речі я дійсно зливаю. Короче. Діла йдуть, братва, балансик уже вісімдесят п'ять мультів. Продали мотоблок. Що на саундтрек, зараз виставив тут ще ці речі. Також паралельно у мене в Дискорді продаються ще деталі, вініли. Ну, короче, нормально, поки йдемо потихеньку.
О,
Так, братва, тільки що
Давайте мені все.
все, наконец-то дострою Lexus.
продав дві. Продав, короче, тільки що, братва, дві... Дві кого? Правильно, дві підвіски.
Де класу, де класу, що ти маєш, Василько? Дивися, Василько.
З- Там, от, там оновилось тільки що, подивись.
Оце от остання.
Да-да-да. Кроме, кроме підвіски, дві тільки що продав.
Е, Дивись, давай тоді мені четверту трансмісію ручну за скільки продасиш.
Е,
О, Василь, у тебе є Д-клас?
А, чекайте, чекайте, хлопці, я перший.
та, е, да, я тобі скину актуально.
Все, чекай, чекай.
Дивись, е, два і п'ять транса, два і п'ять.
Четверта трансмісія ручна. А підвіску ти продав, так?
Да, продалось дві, дві штуки тільки що.
Братіка, кому продовжуємо?
Ну да, нормально, давай, по дев'ятсот можу дати, але це треба йти брати ще гальма.
Давай заберу, тоді що в тебе гальма, щоб ти довго не чекав.
Які?
Четверті арочні.
Одні, да?
О, все, я знайшов.
Да, в тебе, да, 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 одні, одні.
Все, трансмісія є гальма, все, я несу.
Що ти хочеш, Олег? Іди поб'ю ментяра.
Мені треба, поняв, я подивився, четверті ерочні гальма гірше за треті ерочні. Треті ерочні додають, типу, вони такі самі, тільки ще додають одну максималку. Мені б їх треті ерочні би підігнав. Може ти їх тут. А якщо ні, то давай я в тебе зараз так куплю, а потім побіжимо, може ти ще комусь детальки тоді мені продасиш.
Та дядь, ну...
Мені ще не треба.
Под... Щас, подожди.
Що там?
Одна, одна та максималка, це один кілометр, друг.
Я розумію, але поняв, ну, типу, о, мені на геліка вона грає.
На, на що? А за, зато перфекціонізм, розумієш? Уже, типа, ну три це непорядочно. Це, це ти покажеш техпаспорт, над тобою сміятися будуть, Владюша.
Да, вона дивись.
Ну добре, добре, добре.
Дивись, що я купив в тебе гальма.
<laughs> Щас, е...
Давай, давай. Ні, ну ти торгаш, конечно, топ. Я сказав три триста, ти сказав два чотириста. Ну.
Та я ж виставляю, знаю, що виставляю.
Хе-хе-хе.
Так, давай трейдик. Щас, братан.
О, то, то я зараз геліка зроблю.
Наверно.
Все, давай.
Це Влад.
Все, дякую.
Тут?
Дзенькую bardzo.
Чуєш ти, дай беушку.
Не, не. Здорово. Не, нема п'ятих, чуєш? У мене є тільки чотири R.
Здорово.
Короче, нормально засейлились, вже дев'яносто два мульта в нас. Це всього-навсього пройшла годинка. Да, десь годинка пройшла, ми продались вже так непогано. Але треба далі ще продаватись, тож очікуємо клієнтів. Так, братва, всіх вітаю, настав новий наступний день. Короче, вчора світло було, братва, з, получається, з шостої по дев'яту годину вечора. Я встиг це все понапродавати, і у нас зараз дев'яносто два мультика на руках. Зараз беремо феру. Ага, не беремо феру, тому що тут бенз закінчився. Беремо щось Ла Феррарі, наприклад. І будемо зараз їхати до центрального ринку. Хочу знайомі підігнати окуляри. Безкоштовно, коротше, їх віддам, не буду продавати. Хай носить на здоров'я, як то кажуть. Їдемо до церкви, зараз будемо далі постити все продавати, намагатись більше бабла підняти, щоб підготуватись до наступного івенту. Я, правда, не знаю поки що і як його робити, але подивимось. Не знаю, скільки мені треба грошей по ітогу. Хочеться беху нову залутати, якийсь там скінчик, можливо, школяра. І, можливо, ми ще спробуємо покрутити рулеточку на гімеру. Дуже, звісно, хотілося б гімерку крутануть, братва, але я не впевнений, що це може вийти в нас, тому що на це все треба чималі гроші. Скільки точно, я сам не знаю. Тому продаю максимально більше. Воно то, що, в принципі, в мене вже назбиралось, то треба порозпродавати. Якось так. Так, це що наша Маріночка? Здрасте.
Здравствуйте.
Що там, як, як життя?
Добре все. А ну дай ручку.
А не пожати, да, ручка? Так, тримай.
А, так а пошли на этот, на палатку вести.
Та, ну, типу, хай буде, боже, вони мені погоди не зіграють.
Спасибо. А ручку?
Давай.
Хі-хі-хі-хі.
Тож повернемось до планів з приводу оновлення, братва. Нам анонсували, що буде школьний івент, і там потрібно буде крафтити рюкзаки. Але для цих крафтів нам потрібно буде різні ресурси. І один з цих ресурсів – це тканина. І мені потрібно зараз підготуватись і закупити у знайомого на епіцентрі багато тканини. А саме близько семи тисяч. Тому що я ще планую скупати рюкзачки додатково, тому я думаю, що мені не всі сім тисяч потрібні будуть. Так, брата, щас ще залетим, короче, на бізачок. Я сьогодні ще не чекав фінку. Подивимось, що у нас тут і туди-сюди. Так, детальки я запостив вже, братва, потихеньку вони починають люди писати. Я в... надіюсь, що я встигну, братва, за годину сорок чи годину п'ятдесят трошки продати. Так, а фіночка вчора була три триста, позавчора два чотириста, ну такі щось, короче. Потихеньку щось тянеться. Зараз платимо оренду, я бачу, вже два дні можна заплатити. І матеріали. Матеріали ми замовимо на дві тисячі, це у нас по сто, двісті ка. Чікс, і того чистими три вісім, знімаємо. Ось так.
Ляпс, і баланс уже в нас дев'яносто шість мультів. Непогано. Їдемо зараз на церочку, будемо там двіжувати. Барижить. Так, братва, в нас зараз ще один буде продаж. Ось такий вініл тяночка. Ну, це не тяночка, звісно. Ну, вона тяночка, але називається трошки інакше. Не знаю, правда як. Е, зараз Урус заправиться, і ми летимо на церочку. Продамо неї за п'ятсот ка. Не знаю, дорого чи багато, але я по цінам уже останнім часом не дуже добре орієнтуюсь. Тому зараз треба трошки пригадати це все діло, проаналізувати трошки ринок, але продаємо вже як продаємо. І ми вже дуже близько, дуже близько стали, братва, до ста лямчиків. сто лямчиків це вже прям, кажеться, ось прям вже на ладоні. Але треба продати ще пару деталей. Тут, братва, обрізає звук, тому що гравці з чарівними колонками можуть попортити мені монетизацію на ютубчику. Тож, братва, продали вінільчику, такий залутали бабусик, і чиназис саундтрезис. Так, братва, і знов ж таки, настав новий день, настав новий день. Я ще беру апаратик, який-то, який-то беру апаратик. Ми знов двигаємося до ПУшечки і знов будемо продавати якісь речі, тому що там люди вже писали, чекають мене. А, справа в тому, що були знов відключення світла, я трошки провтикав там туди-сюди, і ось так вийшло, що ми зараз з вами продовжуємо. А, сьогодні ми вже доб'ємо соточку, зараз я ще залечу на бізачок, бабки знімем, я думаю, я надіюсь, що там вже лежать бабосики, які зараз дадуть нам змогу зробити сто лямчиків. Е, в будь-якому випадку зараз будемо продавати ще детальки. Та, лям чотириста, братва, ще нас, у нас соточка на кармані, один і чотири, раз, два. Раз, два, три. Ляпс, братва, оце балансик апетитний, тупо сто мільйонів сто сімдесят шість тисяч. Це нічого собі. Давно в мене таких балансів не було. Я бабки обично не збираю, ви знаєте. Я там туди-сюди, тюнячечки знімаємо, кайфуємо. Так що щас, е, летим на парковочку, щас відпишу людині і продамо перші детальки. Так, братва, детальки я достав. Коротше, щас продаємо подвісочку, получається, за триста, а чіпчик продаємо за п'ятсот. І того виходить вісімсот ка, дві детальки. Зараз має приїхати якась чарівна дама і забрати в нас ті деталі. Очікуємо неї і будемо зараз продавати. Привіт, привіт.
Да, да, привет. Давай карту.
Та, я щас дам тобі детальки спочатку. Все, щас карту дам. Так, що там? сто одинадцять, п'ятсот сорок чотири, сто одинадцять, п'ятсот сорок чотири.
Нет.
Да, да, все чітко, спасибо.
А что там комиссия сняла? Комиссия сколько сняла?
Да я не знаю, да нема різниці, все нормально. Все равно б комісія була, що так, що так. Все, спасибо. Так, братва, плюс е, сімсот шістдесят к чистими. Ну так, рахуємо вісімсот, короче, щоб так уже порядочно. Ну що ж, братва, план мінімум ми виконали. Ми зібрали сто лямчиків, тобто, ну ми майже готові до оновлення. Всі мої наступні дії ви побачите, братва, в наступному відосі. Але я прошу вас підтримати цей відос лайкусиком. Та можете написати, в принципі, коментарій. Ну а з вами був Фішер, я всім дякую за перегляд. Зустрінемось в новій серії.